Всім добрий день. Вітаю вас з Лук'янівського СІЗО, камера номер вісімнадцять. Давав слово, що як тільки з'явиться можливість, одразу буде у нас пряма відеоконференція з цього славного закладу. Ну, дякуючи Васильові Малюкові, така можливість появилась нарешті. Окремо дякую, ще раз скажу, спонсором нашої трансляції є Василь Малюк, зокрема його журналісти. Дякую за надану спецтехніку. Тому, що хочу сказати. Ну, по-перше, хочу показати ті умови, в яких е, живуть і перебувають в'язні Лук'янівського СІЗО, зокрема бойові офіцери. Це трошки відрізняється, але я думаю, ви бачите за моєю спиною фон, громко не розмовляю, бо зі мною знаходиться е, нацгвардієць, до речі, який вже вніс заставу і вже тиждень його не відпускають проти всяких законів, бо у нас Конституція на паузі. От, тому е, ну, покажу, які умови. Вони трошки відрізняються від тих, в яких перебувають е, е, російські полонені. Разом з тим, дивіться. Це камера. Камера два на п'ять метрів. Я думаю, ви бачите грибок, я думаю, ви бачите наскальний живопис, навіть на е, дереві намальованому також ростуть гриби. Це вікно. Ну, зараз не дуже видно, але скла на ньому немає. Це таке відношення до військовослужбовців. Е, ну, в углу ви бачите, що відбувається. До речі, це вікно, це якраз воно виходить в рівень е, землі. Тобто земля, ми знаходимося фактично зараз в підземеллі. Ось. Це дві шконки, типові, типові шконки, як ви бачите, залізо. Бачите, що воно, як виглядає. Останній раз ремонт тут робили, напевно, років тридцять назад. Ось. Ну, це камера. До речі, отам от під камерою живе щур. Там дві таких нори здорових, але щур тільки один, такий же здоровий, до речі, як і Василь Малюк, тому назвали його Васею. Цей щур скаче по хаті час від часу, намагається сховатися. Ну, окрім щура, може, ми ще побачимо сьогодні, що живуть два таких таргани, але ще їм назву не придумав. Ну, телевізор це мій, не дав його забрати, холодильник це також мій, не дав його забрати.
Це отакі застінки за нарами. Оце таке от військове ліжко. Я думаю, ви розумієте, що це моє військове ліжко. Це артезіанська скважина. Переходимо далі. Ну, це, я думаю, зрозуміло, що це. Ну, це як в коридорі красиво, да, гарно. Ну, і ось там наверху. Я думаю, всі. Я думаю, всі всі побачили. Разом тим, ну, спитав би ще у американців, британців там та інших. А як вам взагалі з Малюком, з Малюком сидіти за одним столом, жати йому руку, коли людина ціленаправленно знищує військових України, знищує американських громадян? Що ви скажете на це? Ну і з цієї чудної камери звернутися хотів до Івана Баканова. Іван Геннадійович, ну, дуже мене турбує одне питання. Ну, ти давав вказівку доповісти президенту, коли не було Синєгубова. Зараз мені за це інкримінують сто одинадцяту статтю, нібито захоплення влади. Хоча ви всім офісом, ну як ти мені допов-, ну, як ти мені наказував, як ти мені казав, що всі шукали пана Синєгубова, ніхто не міг його знайти. Ну і друге, це коли твого друга президента України Зеленського, коли йому було дуже страшно, ти дав наказ, і я разом зі своїм спецназом прибув на його захист, на захист твого друга. Мені зараз інкримінують самовільне залишення частини. Хоча є наказ, і цей наказ у нас ще в переписці збережено. Ну, звісно ж, в мене ж питання, а, а чому ти мовчиш? Вже три роки. Бачиш, ну, Вася старається, налагоджує умови, такий сквозняковий дворик, сквознякова хата. Дуже все непогано. Дощ іде, в вікно тече. А, до речі, кстати, можу показати тут. Оце і душ, і це і умивальник. Вода артезіанська, фактично боржомі. Ну, є питання, скільки ще, ну, ця мовчанка буде? Ну, все ж є переписка, є, що ну, чому ти своєму другу не скажеш? Що поки хтось там міфічних чеченців ганяв, то ну, ми виконували твій наказ. Ну, наступне, до кого би я звернувся, це до американського посла, взагалі до американських представників. Тут, кажуть, в Київ прибули групи і аудиторів, і американських прокурорів. Дуже раджу корпус Столипіна Лук'янівське СІЗО. Я тільки е, за декілька годин тут знайшов людей двадцять, котрі якраз займалися е, фактом розкрадання американської допомоги і чомусь дивним чином наразі перебувають у таких же умовах, як і я, фактично. Тому приїжджайте, дуже багато. Те, що ви намагаєтесь зараз знайти, воно вже все знайдено, і всі факти є. Ну, до речі, побачите, що відбувається в цьому славному закладі. Ну і, звісно, звертаюсь до військових. Ой, бляха-муха, як бачите, такі умови цікаві. Звертаюсь до військових. Ну, ви бачите, що відбулося після того, як виконав наказ, причому самого пана Зеленського. Вже третій рік, у вересні буде три роки, як я перебуваю під вартами. Тому я думаю, що рано чи пізно, ну, вам такі самі накази підуть. Спасайте, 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 рятуйте. От. Ну, я б не радив це виконувати, тому що бачите результат який. Президент дуже зневажливо ставиться до тих людей, кому він не надає накази. Тому якось так я б порадив би задуматись, тому що, ну, на відміну від російських військових полонених, військові України за різними статтями перебувають у СІЗО, вони знаходяться в дуже, дуже невигідних умовах. Корупціонери сидять в платних хатах, оточення президента, яке має гроші, сидить там, де покраще, але військові сидять там, де, там, де дуже-дуже печально. Тому, коли буде наказ, двісті разів подумайте. А краще навіть не думайте, ну, зв'язок пропав і все. Дякую. На наступне відео, я думаю, я вже буду писати з карцера. Ну, чесно скажу, на карцері був, там трошки кращі умови, ніж в тому блоці, де сидять українські військові. Тому чекайте нових відео. Карцер ви ще не бачили. Там трошки свіжіше, там трошки просторіше, там трошки менше грибів на стінах, там навіть немає щурів. Ну, таракани, клопи то таке навіть не рахую, там теж такого нема. Так що, я думаю, вже сьогодні будуть біжати сюди під якимось приводом, шукати васяних журналістів і намагатися мені щось розказати, що щось я незаконне зробив, не розумію, чого незаконне. Ми ж в Європу йдемо, ну, хай Європа бачить, що відбувається у в'язницях, яке ставлення у української влади до військових. Ну, і, до речі, я б ще звернувся до Червоного Хреста, там, Хельсінської української групи там, і так далі, до всіх правозахисних організацій. А що таке? Що у вас сюди ноги не доходять?
Ну, подивитися на цю в'язницю, подивитися, як сидять ті люди, котрі вас вчора захищали, які захищали Україну. Чи ви працюєте тільки на папері? Чи ви приходите тільки до російських полонених? Дякую. Ну і, до речі, ще раз наголошу, що жодних суїцидних мислей в мене немає. Жодного страху, ну трошки страшніше було в Донецькому аеропорті, трошки сильніше, страшніше було під Карачуном, в Краматорському, Славянському, чотирнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, на Донецьких, Луганських напрямках, ну і двадцять четвертому, в двадцять другому в Харкові. Дуже затишно, дуже все, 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 все просто. Ну. Прекрасний колектив, прекрасна атмосфера, постійний сквозняк мен трошки підтягує, ну це ж тільки для здоров'я, так що жодних суїцидних мислей нема, Вася, це тобі, ну, персонально кажу, якщо в тебе там десь в кукухі там щось зарождається, ти краще журналістів присилай, то я буду трошки більше людям розповідати, що відбувалося насправді з двадцять четвертого лютого. Ну, всіх запрошую другого нуль сьомого о шістнадцятій годині. У нас Київський апеляційний суд, в цьому суді буде відбуватися чергове засідання, головуюча Горб, Бокова Балацька. От вони знову не будуть бачити, що, що відбувається по цій справі. Знову не будуть бачити, що статті, які мені інкримінують, їх не існувало в природі. Балацька навіть, можливо, буде кричати і казати, що ми не розглядаємо, ми розглядаємо тільки ризики. Ну, знаєте, поки у нас є такі судді, як Балацька, Мартинов, Трубніков та інші, то ну, і, і поки в нашій країні відношення до військових гірше, ніж до, до солдатів армії окупанта, ну от ми і будемо так жити. І, ну, я думаю, що ви всі чудово розумієте, що ну, навряд чи, навряд чи е, з таким підходом, з таким відношенням до нації, з таким відношенням до, в першу чергу, до військових, ну, є якісь шанси на якісь, які, які, якісь позитивні здвиги в цій війні. Приходьте на суд, буде цікаво. Коридор, ну, щоб ви розуміли, в коридорі, там, де всі оці хрести, хельсинські групи там і, і інші журналісти ходять, там ремонт трошки краще, ніж тут, тому що ну, тут ремонту не було, напевно, з року п'ятдесятого, так точно, тому що, ну, певні стіни так от, ну, ви бачили, що кирпича немає, грибок по всім стінам, вікон також немає, е, ну, всіх інших зручностей також немає, але, знову ж таки, я думаю, чудово військові мене зрозуміють, що на фронті воно трошки печальніше, ніж в самій, в самій поганій камері. Ну, ще раз повторюю, що саме цю камеру шукав для мене пан Малюк, і саме за його наказом ще в п'ятницю сказав, що дуже гарно він сидить, і тому треба знайти йому таку камеру, де, ну, просто капець, ну, з цієї камери, кажу, хлопець нацгвардієць, <laughs> якого утримують поза всяким законом України. Ну і щур Василь, блін, який бігає тут по хаті, трошки бігає, а так нічого, все нормально. А тепер дивимося ще далі на, на камеру. Буду, буду коментувати. Ну.